Усім привіт, агенти! Нарешті розпочалась вже нова зимова подія. Тиждень ми могли фармити гобліна, а тепер можна виконувати різні місії та отримати нові візуальні нагороди. На перший день нам дали два проекти, один основний, він вважається якби легким для того, щоб отримати маску з набора Руді. Це вже була анонсована одна з шести місій, за які ми зможемо отримати новорічні нагороди 24-го року. За шосту місію нам дадуть іменні коліна, після чого вони теоретично повинні випадати з лут-гобліна. Зараз, якщо його оформити, там випадає, здається, 6 речей: пістолет-кулемет Томпсон, сніжкомет, маска Chillout, доволі корисна, також святкова доставка рюкзачок Сомбровський, іменна снайперська гвинтівка Різдвяний гімн, також з літньої події гвинтівка Кулер і також з осінньої події пістолет Харвестер, теж доволі цікава штука. І потім з'являться оці коліна снігова машина. А ось другий проєкт дає нам досвіду на один рівень, два іменних контейнера, також контейнери з ресурсами. І якщо в проєкті для отримання візуальних нагород нам дають доволі багато часу для проходження місії, то тут же менше. І взагалі таймер доволі цікавий. Для першого проєкту не 18 хвилин, а чогось 17:42. І тут нам не 13 дають хвилин, а 12:58. І якщо раніше в лігах у нас були різні градації цього таймера, і ми могли отримати, скажімо так, менше балів, то ось тут нам вже точно треба вкластися в відведений час, щоб отримати нагороди. І ось проекти другого дня, легкий для отримання штанів Руді, нам теж дають 17 з чимось хвилин на місію музея Viewpoint. Для складного проєкту нам треба пройти штаб-квартиру космічної адміністрації за 15 хвилин. Це там, де треба крутити антени, що може бути доволі довго. Але все одно це не складно виконати, бо ми не прив'язані до складності самої місії, можна вибрати будь-яку. Проекти першого дня я пробігав на слабенькому своєму аккаунті і без проблем
Right next to the Grand Washington Hotel.
Okay, here we go.
пробіг за потрібний час, просто вибравши складність нормал або середню.
That should get their attention.
Ну і насправді зимова подія така собі. Якщо порівняти її з тією, що була в тому році, то тут фантазії у розробників
Manny, is Odessa on the line?
I'll patch her in.
взагалі ніякої. Ліги вони прибрали і зробили просто щось схоже на
Odessa? Kelso has some news for you.
We got Eleanor.
них.
Is she okay?
Ніяких тобі пошуків, потрібних місць, вирішування загадок.
She's okay. I'm bringing her home.
Просто бігаємо місії.
Oh, good.
You're gonna need to get the access codes to the vault to recover the item the hyena stole from Air Force One.
Specialization research task complete.
Ну і ось такі роги можна на себе почепити. Мені як окремо вони не дуже подобаються, але коли зберу повністю весь сет, подивимося ще. Ну і також сумно, що не можна отримати костюм з того року, принаймні я ніяких варіантів, як це зробити, не знайшов. Це так само, як вже не можна було і в тому році отримати ось таку шапку Санти, її починали давати в першу зимову подію. Але ось таку маску Санти досі можна отримати, пройшовши 100-й поверх саміту і вбивши мисливців, неважливо на якій складності. Ну і якщо мова йде про візуал, то у нас досі висить набір Rainbow Six, і також нам додали ще один. Але тут є один момент, що деякі частини цього набіру, от така маска, рукавички, ось цей костюм і рюкзак можна придбати за текстиль. Поки є така можливість, використовуйте, якщо у вас його багато. І будете мати приблизно ось такий вигляд. Рюкзачок з молотом. Хто знає героїв Rainbow Six, той в курсі, хто це такий. Я не знаю. А також додали ще один новий набір, такий типу сніговий. Можна отримати ось таку шапку з окулярами, ось таку куртку, такий візуал для бронежилетів, штані і чоботі такі. І ще раз вони додали тогорічний набір з маскою, а також фарбу для Кінгбрейкера або ТКВ 408, ще отака фарба для будь-якої зброї і ще одна. Також ось така емоція. І якщо ви купуєте повністю весь набір, то отримаєте ще ось таких 4 фарби для броні. Ну і якщо вам треба відкривати контейнери для отримання текстиля, і у вас їх багато, і вам ліньки налаштовувати якийсь для цього макрос, то ось я побачив в інтернеті такий момент, що можна цей процес відкривання контейнерів пришвидшити. Ми не дивимося на те, що ми саме отримали, але одразу швиденько його відкриваємо і потім наступний. Дивимось, тут у мене зараз 26 400 текстиля. І щоб це робити, ми затискаємо X, чекаємо, поки відкривається, і одразу переходимо на E або Q, на іншу вкладочку тут зверху. І потім швиденько повертаємось. Тільки от мене тут заважають оці Legacy Apparel Cache. Треба переходити вниз і знов затискаємо X. Дивіться, наскільки це швидше.
Ну, ось так, бачите, трошки повідкривав, стало 27 з копійками. Тобто 600 текстилів я вже отримав і не дивився, як саме відкривається той контейнер. Так що пробуйте. А ще є зараз можливість отримати трохи більше преміум валюти. От за 160 гривень найменший пакет це 500 преміум валюти. Але можна за ті самі гроші взяти ще плюс 250, тобто 750, і також отримати маскировочний такий костюм. Так, ну більше нічого цікавого начебто нема, дивимось товари.
Pleasure to see you.
Іменний рюкзачок Альпсів на експертизу. Або якщо ви тільки-тільки збираєте якийсь білд на дрон-турель, для початку можна його навіть використовувати. Шкода від навичок тут є. І талант непоганий. Новий талант Precision Strike для штурмових гвинтівок, бібліотеку. Цікавий рюкзачок Чешка для якогось дробовикового білда, хоча дуже маленький шанс. Ну і краще завжди використовувати іменну Узіну з ідеальним опортунізмом.
That was a good deal.
Good of you to stop by.
Нічний дозорний, нічого цікавого. Для бронежилетів максимальне пришвидшення навичок. Для пістолетів, кулеметів максимальна шкода.
That worked.
Always nice to see an agent around here.
Цунамі з дуже слабенькими характеристиками на експертизу.
Thanks for the business.
Nice to see you, Agent.
Come here and take a look. You'll like what you see.
Новий кулемет Cricket, можна взяти їх 20 штук, щоб прокачати експертизу, а також максимальна шкода цілі поза укриттям та шкода в голову для кулеметів. Для кабури максимальний захист від факторів ризику.
Снайперська гвинтівка Скальпель на експертизу. Максимальна шкода для кулеметів. Для масок максимальна критична шкода.
Agent, you doing all right?
Максимальна шкода для штурмових гвинтівок.
Thanks.
Бумстік на експертизу, як і цей бронежилет Узіни Клоузер. Те саме можна буде взяти у Мендози за звичайні кредити. А ось цей пістолет Орбіта — це ексклюзив темної зони, тож можна взяти тут для прокачки експертизи або навіть використовувати, якщо ви не будете забувати перемикатись на нього та добивати ворогів. В принципі, корисна штука.
Hey, Agent. Good to see you.
Міцне рукостискання, нічого цікавого. Для дробовиків максимальна шкода за ТЗ-валюту. На коліна максимальне здоров'я, знов таки за ТЗ-валюту.
Good doing business.
Come on, Agent, over here.
Лютий спокій. Також тут максимальний шанс крита, це ТЗ-ексклюзив. В принципі, непоганий варіант, хоч і багато оптимізувати, можна взяти для прокачки експертизи або десь використовувати. Цікавий бронежилет, можливо, десь його і можна використовувати. На негатив він може і не дуже підходить, але все одно можна спробувати взяти.
Good dealing with you.
Welcome, Agent.
Так, здається, на тому тижні була вже ця снайперська гвинтівка, це ексклюзив темної зони, хіба що взяти для прокачки експертизи.
Да, чогось такого прям цікавого немає.
That was a pleasure.
Побіжимо, подивимось Мендозу. Мендоза у нас Southwest біля місії Аерокосмічний музей, а Денні Вівер Judiciary Square.
Nice of you to swing by.
Тут купуємо для прокачки експертизи ці речі. Непоганий щитолом, в принципі. Мисливець вбивця не цікавий. Для рюкзаків максимальне пришвидшення. Здається, ще раз. Новий сет віртуоза можна накупити для прокачки експертизи. Нічого особливого.
Agent, happy to do business with you.
Civilians in danger.
У Дені Вівера на цьому тижні один екзот-контейнер, 5 звичайних контейнерів як за рівень, 4 контейнери з ресурсами і 2 іменних. Багато різних контейнерів, можливо, щось вам знадобиться. Ну а тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан,
Take a look. I got everything you need.
четвертий
Agent, you looking to trade? All right.
і п'ятий клан. Всюди контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини на цьому тижні. Простенька зимова подія і все. Ну а також більше наборів крамниці. Чекаємо шостого дня, щоб побачити іменні коліна снігова машина. Ну а також заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба.